Все, друзі, победа! Зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку відмовою від ДВС, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. В Європарламенті сидять, там вони розмовляють за екологію і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знайомий якийсь сват, кум, брат. У цього свата, кума, брата є чи друг, чи щось іще, може, у нього у самого. Є якийсь завод по виготовленню там батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей. І ця от персона приходить і каже: "У нас проблема, екологія, забруднення, нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряки". Хорошо. Коли за це домовляються, хоча вони коли за це домовляються, до неї приходять різні економісти, консультанти і так далі, вони кажуть: "Ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці, ДВС не так шкідливо насправді, акумулятори — це шкода для... По барабану. Чого? Бо бізнес, це все бізнес. І ця людина максимально лобіює всі ті закони, які можуть допомагати продавати кумовські там батареї сонячні, там, не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не десь за спиною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні, на сплачених податках. Ну, прикиньте, як система працює. Офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони долобірувались до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезної кількості там ртутних різних устройств, устройств, які там же ж навіть крани почали появлятися на акумуляторах. Крани, які там строїтельні. Як це взагалі може бути? Чи якісь там трактора, ну, це ж взагалі с ума сойти. Дійшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось.